Доброго дня. Сьогодні для каналу «Чесне слово» ми попросили коментарі у відомого громадсько-політичного діяча, народного депутата України багатьох скликань Тараса Стецьківа. Пане Тарасе, прокоментуйте, будь ласка, останні політичні кроки президента України Петра Порошенка і, на вашу думку, наскільки вони ефективні і адекватні зовнішнім і внутрішнім загрозам.
Ну, головне питання, яке президент Порошенко зобов'язаний вирішити, яке він декларував, це питання встановлення миру на Донбасі. І прийшовши до влади, президент розказав, що у нього є свій мирний план. І ми всі побачили, що впродовж року його політичної діяльності президент зосередився виключно на дипломатичному залагодженні цього конфлікту. Я повинен сказати, що на сьогоднішній момент цей дипломатичний шлях зайшов в тупік. На мою думку, чисто дипломатичним шляхом, тільки дипломатичним шляхом, питання війни Росії проти України на Донбасі не вирішити. Якщо це не буде комбінація санкцій, дипломатії, але ефективної дипломатії, а не підкилимних домовленостей, і військових дій, то швидше за все ми отримаємо заморожений конфлікт, аналогічний тому, який був в Осетії, в Абхазії і зараз є в Придністров'ї. Тому моя оцінка президентських ініціатив з точки зору встановлення миру на Донбасі є, ну, скажімо так, невисока. Я думаю, що коли президент говорить тільки про дипломатичне вирішення проблеми, то він тим демонструє свою слабкість. І він тільки розпалює апетит Путіна, який просто бачить, що президент воювати не готовий, і президент шукає тільки домовленостей з Росією, при посередництві Європи. Зрозуміло, що Путін, це тільки його підсилює бажання постійно там постачати зброю, постійно там робити локальні конфлікти. Тому я думаю, що нещодавно президент сказав, що він не допустить референдуму по від'єднанню Донбасу, але референдум про особливий статус він може запровадити. На мою думку, ідея особливого статусу Донбасу в складі України – це ідея Путіна. І вона веде нас під Путіна. Тому я вважаю, що президент робить велику помилку, говорячи про можливість референдуму в Україні, про те, чи українці підтримують особливий статус. Нам не потрібен особливий статус Донбасу в Україні. І якщо вже в Україні проводити референдум по Донбасу, то я поставив питання би гостро. Я би перед Донбасом поставив питання: ви хочете залишитися в складі України, чи ви хочете приєднатися до Росії? Хочуть приєднатися до Росії, хай йдуть. І цю гангрену треба просто відрубати, зробити реформи, доєднатися до Європи, потім вертати Донбас і Крим. І тут треба признати, що, чи визнати, що є певна непослідовність, певне Певна нерішучість, скажімо так, брак політичного лідерства в діях президента.
Наскільки ефективною ви вважаєте зараз діяльність МВС та СБУ?
Ну, я думаю, що стосовно МВС, то діяльність є достатньо неефективна. Ми маємо впродовж року зовсім не модернізовану і не реформовану міліцію. Ми маємо тільки заяви і невеличкі зусилля грузинських реформаторів по створенню поліції, і то не загалом в Україні, а тільки в Києві, Одесі і ще кількох містах. І, на жаль, наша правоохоронна система, і особливо Міністерство внутрішніх справ на чолі з Аваковим, лишилося в тому самому старому Кучмино-Януковичівському нереформованому стані. І тому так багато нарікань людей на діяльність міліції, на діяльність гаїшників, на те, що не розслідуються злочини, на те, що не покарані люди, які розстрілювали Небесну Сотню, і багато-багато можна навести прикладів.
А от останнє усунення начальника головного управління МВС України в місті Києві Терещука в зв'язку з люстраційним процесом.
Це є окремі позитивні кроки, і не можна говорити, що позитиву нема взагалі. Є локальні позитивні здобутки, але системної реформації Міністерства внутрішніх справ, системного викорінення корупції в правоохоронній системі, на жаль, поки що ще ми не спостерігаємо.
А от оці вибори, які готуються на осінь в органи місцевого самоврядування, вони змінять суттєво загальну динаміку розвитку процесів в Україні?
Тут все залежить від того, який буде прийнятий закон. Якщо залишиться старий закон, де половина депутатів обирається в округах, а половина по списках, то я боюсь, що мало що зміниться. Якщо ж буде виконана коаліційна угода і буде прийнятий новий закон про вибори до місцевих органів влади за пропорційною системою, за чисто партійними списками та ще й списками відкритими, <coughs> коли виборець голосує не тільки за партію, а й за конкретного кандидата, то я думаю, тоді можна очікувати притоку нових людей в місцеві органи влади.
Дякую. Тарас Стецьків спеціально для каналу «Чесне слово».